Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет віддав 20 тисяч підривачів для ракети Hydra на Близький Схід через можливе загострення протистояння на Близькому Сході з Іраном і його проксі-армією хуситів в Ємені. Гроші на виготовлення цих підривачів для України виділила в 2024 році адміністрація президента Байдена. Термін виготовлення їх на заводах Сполучених Штатів Америки був в червні 2025 року. Дозвіл забрати у України цю зброю надав той самий дідо з рудою бородою в голові, що дуже поважає довгоноска з бункера. Підтримайте наш корінномовний канал в приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Президент Байден був далекоглядною людиною і чітко розумів, що коїться в голові у того діда з бородою. Тому значні кошти на випуск зброї для України в 2024 році були видані виробникам зброї, і термін поставок нової зброї Сполучених Штатів Америки для України буде весь 25 рік і частково ще навіть в 26 році. Але це перший випадок, коли зброя, виготовлена для України, була віддана в інше місце. Що буде далі, ми побачимо. Підривачі, що відправлені на Близький Схід, це безконтактні детонатори з радіочастотними датчиками лазерного діапазону для перетворення некерованих ракет 70-мм калібра «Hydra» на високоточну зброю. Вони були розроблені спеціально для потреб України, для знищення російських дронів. Розроблений в Сполучених Штатах Америки зенітно-ракетний комплекс «Vampire» спеціально був зроблений для потреб захисту України. І воює він досить ефективно і з високою точністю. Рішення про 20 тисяч підривачів може привести до зниження ефективності роботи ЗРК «Vampire». Самих ракет «Hydra» у нас досить багато. Але без радіочастотного підривника APKWS комплекс «Vampire» працювати не буде. Давайте розглянемо зараз тактико-технічні характеристики і технічні можливості цієї зброї.
Hydra 70 – це американська 70-мм некерована авіаційна ракета. Вона широко застосовується для ураження наземних цілей, а саме для знищення некерованої і легкоброньованої техніки, живої сили противника. Випускають ці ракети з 1948 року. Шановні, скоро 80 років випускають. Випускає компанія General Dynamics. Перші варіанти її застосовували ще під час Корейської і В'єтнамської війни. На складах у Сполучених Штатів Америки знаходиться більше 4 мільйонів цих ракет. Ніякого дефіциту і нестачі немає. Це досить невелика ракета масою в базовому варіанті 11,9 кг, довжина трошки більше метра, калібр 70 мм, швидкість більше двох швидкостей звуку. При використанні її дальність ефективна – це майже 8 км, максимальна до 10,5 км. Ракета має декілька типів бойової частини, а саме М151 кумулятивна з масою 3,85 кг, М229 уламково-фугасна з масою 7,3 кг і М255А1. Це боєголовка з стріловидними вражаючими елементами, їх ще називають флешетами. Також існують димові, запалюючі і освітлюючі бойові частини цих ракет. Двигун у Hydra завжди один МК-66 масою 6,2 кг, твердопаливний. Час горіння 70 секунд. За цей час ракета проходить перші 400 метрів шляху. Для стабілізації в польоті ракета обертається навколо поздовжньої осі швидкістю 10 обертів за секунду. При спробі зробити Hydra високоточною потрібно було розробити спосіб компенсації цього такого швидкого обертання. І важливо було зробити це недорого. Підривач APKWS має вартість 2800 доларів за одну штуку. Це дуже навіть недорого. Партія 20 тисяч підривачів, що Сполучені Штати Америки забрали в Україну, це всього 56 мільйонів доларів. Модернізацію некерованих ракет Hydra в високоточну зробила відома європейська збройова компанія Bae Systems. Ракета складається з двох частин – боєголовки і двигуна. І вона легко розкручується посередині. От вона розкручується і всередину вставляється оцей блок підривача масою 4,1 кг і довжиною 47 см.
Ракета стає довшою і має вже довжину 1,87 метра. Власне кажучи, вона залишається на всіх тих пускових, які були для Hydra. Маса стає 15 кг. Через пів секунди після пуску розкриваються 4 крильця невеличких для керування наведенням, а на їх кінцях стоять 4 приймачі лазерного випромінювання від лазерної мітки, що ставить на ціль навідник. Ці приймачі працюють в режимі розподіленої синтезованої апертури. Компанія Harris на основі такої ракети зробила ЗРК «Vampire» – зенітний комплекс. Цей комплекс монтується на любому позашляховику з платформою і забезпечує виявлення цілі лазерним прицілом. Маючи цілевказання, оператор наводить на ціль лазерний приціл, а ракета орієнтується на випромінювання лазерної мітки. Відбувається напівактивне лазерне наведення. Корекція траєкторії відбувається вмонтованими в підривач аеродинамічними поверхнями за командою напівактивної головки самонаведення ракети, забезпечуючи точне попадання. Це дешева альтернатива дорогим керованим ракетам зенітно-ракетних комплексів, що мають ціну від сотень тисяч до мільйона доларів за штуку. Складається «Vampire» як комплекс з електронно-оптичної системи прицілювання з тепловізійним каналом, лазерного дальноміра і системою підсвітки цілей. Саме вона ставить на ціль лазерну мітку для головки самонаведення. Пускова на 4 ракети «Hydra» з підривником APKWS. Екіпаж – 2 чоловіки, водій і оператор. Вся система «Vampire» дуже проста в керуванні. Вона керується оператором з планшета. Перші 14 комплексів були поставлені нам в кінці 2023 року. Тоді ж було передано нам досить багато ракет і оцих самих нових радіокерованих підривачів для них. Потім були наступні поставки і комплексів «Vampire», і ракет з підривачами. Зараз у нас їх є достатньо для поточної роботи. А для майбутнього потрібні великі зусилля нашої дипломатії для відновлення поставок всієї зброї, що виготовляється для України. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.